Вітаю, дорогі глядачі. Словаччина, а за нею Угорщина, оголосили про те, що можуть зупинити з сьогоднішнього дня імпорт дизелю в Україні. А далі, після потенційного заборону дизелю імпорту, вони говорять про потенційне відключення нас від своїх енергомереж. Давайте поговоримо про ці дві проблеми, що вони відбуваються загалом і що буде з цим далі. Отже, в Угорщині вибори, і там відверто цього бомбіт, цього угорського товариша, московського, угорського, він там нас чи не ворогом оголосив, тому йому максимально би це підігрівати проблематику взаємодії економічної, говорити угорському суспільстві, що українці тут чи не гади, які хочуть заморозити Угорщину і таке інше. Ну, плюс ще і Московія подальшими ударами по енергетичній мережі сама знищила остаточну спроможність рухати нафту по газопроводу, по нафтопроводу «Дружба». От, і від того вони намагаються, <laughs> ну, хто всрався невістка, тобто Україна винна. Це було десять-п'ятнадцять відсотків приблизно дизелю, який ми імпортовували з Словаччини і Угорщини. По дизелю проблем, в принципі, нема. У нас чудово налаштовані логістика імпорту через Румунію, Польщу, і той дизель, який справді йшов з Угорщини, Словаччини, він йшов <laughs> частково за перероблену московську нафту, тому українська економіка перестане остаточно фінансувати московську. Теж прекрасно. Який взагалі вопрос? От, е, і загалом не буде цього бреда в вигляді квот для цих економік, для е, отримання нафти московської. От, справді на одну-дві гривні цей дизель був дешевший, але воно в Україні багато імпортерів, які дизель імпортували безпосередньо і з інших країн, мали довгі контракти, і частково докуплять на спотових ринках Європи. І, в принципі, питання дефіциту дизелю не стоїть в Україні. Інше питання – це енергетична мережа Центрально-Східної Європи, яку хочуть вгехати словаки і угорці. Справа в тому, що справді значну частину електромереж, які йдуть з Європи в Україну, Україна під'єднана до загальної системи, де енергія тече в основному туди, де її дефіцит. От. І мережі серйозні, вони йдуть через Угорщину і Словаччину, в меншій мірі через Румунію і Польщу. Справді може бути доволі боляче, якщо вони прийдуть до цього шантажу, але треба розуміти, що ми знаходимося в кінці зимового циклу. Навіть якщо зараз лютий ще буде там морозний, березень вже очікується куди менш морозний. Ну, можуть бути ще сніга, ну це можливо, але це точно не мають бути такі температури, там мінус двадцять і більше, які були раніше. Так, можливо, ми будемо мати дискомфорт тут, от, але це якраз ще м, такий ем, мотивація так чи інакше добудовувати мережу і зі сторони Польщі і Румунії. І треба сказати, що Словаччина і Угорщина, які хочуть е, дестабілізовувати енергетичну мережу Центральної і Східної Європи, вони плюс ще більше отримають е, претензії і погане ставлення від Європи загалом і від сусідів. На сьогодні Словаччина і Угорщина, які розповідали, що хорвати їхній газо, там нафтопровід такий поганий, такий фіговий, вимагають, що п'ятсот тисяч барелів поперло через них, от, е, московських, і, в принципі, хорвати кажуть, а що ж це ви розповідали про, ну, клали на європейські закони, а зараз кажете, що у вас є квота, тож вимагаєте через нашу Адрію пускати цю, цю нафту. Так, ви закликаєте до європейського, до європейських постанов, а тоді як самі їх максимально ігнорували. От, але вони утримують свою нафту і далі будуть там щось з нею робити, але разом з тим вони намагаються підняти градуси по, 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 по взаємодії з нами. Тут треба сказати, що угорці, бачите, не можуть нічого зробити з Україною, але так чи інакше намагаються хоч якось допомогти московитам дестабілізувати ситуацію у нас тут. От, тим самим вислужуючи свої рублі, які вони отримують заради знижки на нафту. І е, що ми тут можемо їм сказати? Ми їм скажемо, що вони мають програти вибори, угорці особливо. Це дуже ймовірно. Ця вся антиукраїнська істерія, антиопозиційна істерія, антиєвропейська істерія, ці всі казки про великого такого, е, великого такого е, е, друга Трампа, вони не, не мають пройти. До речі, не п'ятсот тисяч, а п'ятсот барелів, п'ятсот тисяч тонн вони хочуть протягнути через хорватські, через хорватські, по суті, порти і нафтопроводи. Так, ми можемо втратити тридцять-сорок відсотків електроенергії. Це не десять-п'ятнадцять відсотків імпорту дизеля, це важко, це проблемно, але нічого. Ситуація змінюється, стає спокійніше, і вже можна констатувати, що сценарій московитів разом з е, угорцями, давайте вже відверто говорити, дестабілізувати Україну не справдився. Е, як би там, можливо, не грав би Орбан і на частину тих еліт американських, які за будь-яку ціну хочуть торгувати в дванадцять трильйонів доларів. Яку лакшину взагалі пиня навішав Трамп? дванадцять трильйонів Росія дасть. Ага, триста раз вона дала вже е, до, заробляти. Вона продалась китайцям вже давно і все. Але е, якщо там Орбан намагався цим крилам, які хотіли помножити українську суверенність на нуль, допомогти на нас натиснути, то ні в кого не вийшло. Україна тримається, не дивлячись на ці всі обстріли, це максимально важко. У людей у багатьох і опалення немає, і це все справді великі проблеми. Але не дивлячись на це все, майже три місяці зими ми протягнули. А це означає, у нас буде весна, у нас буде літо, у нас ще більше когенераційних установок приїде, ще більше буде можливостей за допомогою норвезького газу запускати тут Електричні можливості, електрогенераційні можливості, також і альтернативна енергетика, відновлена так звана, теж ще більше запрацює в Україні. До наступної зими ми ще більше будемо готові диверсифікованої енергії будемо мати і матимемо більше можливостей цим всім ребятам показувати середній пальчик. Ну і, звісно, наші імпортери ще більше підпишуть нормальних вигідних довгострокових контрактів і взагалі не будуть мати проблем з паливом. От, е... Не хочуть словаки, угорці заробляти, не треба. Е, вони відмовляться від московських ресурсів. Все. Ну, частково їм там ще дали до певного року там імпортувати московську нафту, але то скоро це питання закриється. Бо, бо, бо справді доцільне питання одразу. А чому московська нафта? А чому не аравійська? Чому не венесуельська? Он, Фредович, слухай, дивись. Ти, ти король венесуельської нафти, подивись, твій друг Орбан не хоче купляти венесуельську нафту. А що таке? Може поговорити з Орбаном? Може він там подофігел немного? Чого це він купляє московську нафту? Ну, просто у Трампа Угорщина – це острівець мага імперіалізму в Європі, тому він закриває поки що очі на це все. Але цей фестиваль вічний для орбанят не буде. По-перше, є сподівання на те, що Мадяр виграє вибори в квітні. А по-друге, Трамп теж буквально до літа, і далі він втрачає повністю контроль над системою, поки він не передомовиться з демократами. А там будуть зовсім інші умови. Друзі, вороги гавкають, караван іде. Все буде добре, тримайтеся. Навіть якщо на гривню там підвищаться ціни десь там на дизель, ми це переживемо. До побачення.